Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Спілкуючись із клієнтами, я зауважив, що багато хто не розуміє, для чого оскаржувати незаконно накладений штраф Т Ц К або ж безпідставне оголошення у так званий розшук Т Ц К. Або ще краще, люди вважають, що оскаржити і довести свою правоту у суді неможливо, чи що це взагалі нічого навіть не дасть у випадку виграшу. Тож далі у відео коротко і по суті я поясню, для чого вам треба оскаржувати незаконні штрафи і розшук Т Ц К, якщо незаконно відновили на військовому обліку. Т Ц К взяли собі за звичку тихо і вперто поновлювати на військовому обліку осіб, які пройшли В Л К до серпня дві тисячі двадцять третього року та були визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я з виключенням з військового обліку. І знаєте, чим вони мотивують такі свої дії? Просто запевняють, що закон змінився і тепер усім непридатним необхідно пройти В Л К повторно, що її за новими правилами повинна затвердити вже В Л К там обласного рівня. Звісно ж, це незаконно. Чому? Бо це юридична база. Закон зворотньої сили немає. І висновки В Л К про непридатність, які були зроблені відповідно до чинного на той час законодавства, є чинними, доки їх не скасують у суді або не приймуть відповідну норму саме в законі, який ще й не повинен суперечити іншим законам. Що робити? Звертатись до суду для оскарження незаконності відновлення на військовому обліку та для підтвердження дійсності вашого висновку В Л К про непридатність. Результат: суд зобов'яже працівників Т Ц К привести дані Резерв Плюс відповідно з вашим якраз та, е, статусом у паперовому військово-обліковому документі, тобто змінити його на виключений з обліку. Як наслідок, ви припиняєте бути військовозобов'язаним і ніякі розшуки, штрафи, оновлення даних там на вас не поширюються. У вас залишається лише тільки один обов'язок громадянина: на вимогу групи оповіщення пред'явити свій військово-обліковий документ, щоб вони переконалися, що ви виключений з обліку і відпустили вас. А ще більше корисно знайдете у моєму телеграм-каналі, якщо підпишетесь на канал.
Якщо Т Ц К незаконно оштрафував, повідомлення, що ви не пройшли В Л К із пропозицією сплатити п'ятдесят відсотків штрафу, надходять у застосунок Резерв Плюс без винесених Т Ц К постанов. А тому штрафів, про які вам повідомляють у Резерв Плюс, юридично не існує. Приклад. Визнавши офіційно свою вину у непроходженні чи у відмові від проходження В Л К шляхом подання до Т Ц К заяви про визнання правопорушення, ви вже сто відсотків будете зобов'язані пройти В Л К. У разі сплати штрафу громадянин фактично визнає себе винним у вчиненні адмінправопорушення, передбаченого статтею двісті десятою КУпАП. А притягнення до адмінвідповідальності за порушення законодавства про мобілізацію є підставою для оголошення особи у розшук, незалежно від того, сплатив він штраф чи ні. Не треба думати, що ви сплатите штраф Т Ц К і він від вас там відчепиться. Такого не буде. У разі сплати штрафу ви все одно будете рахуватися у розшуку. Тому негайно оскаржуйте безпідставні штрафи Т Ц К до суду. Результат: з вас не стягнуть щонайменше сімнадцять тисяч гривень штрафу з перспективою виключення з реєстру оберіг як порушника правил військового обліку. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драги і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або ж можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію чи суди. Якщо Т Ц К оголосив у розшук, якщо вам у мобільний застосунок Резерв Плюс надходять повідомлення про накладення штрафу з пропозицією подати ту заявку про визнання правопорушення із сплатою п'ятдесят відсотків розміру штрафу, це лотерея. В дуже рідкісних випадках може спрацювати. Але, як показує досвід людей, з розшуку знімають, але знову включають, просто з інших підстав і на певний період часу. Проте, згідно з законом, особа не може бути оголошена Т Ц К у розшук без винесення стосовно неї постанови про адмінправопорушення. Якщо у Т Ц К, у Т Ц К оголосили у розшук та про-, запропонували сплатити вам половину штрафу, тоді необхідно оскаржити до суду незаконне включення в розшук Т Ц К.
Сплата штрафу не виключає особу з розшуку в інформаційній системі «Оберіг» та інформаційній бази ем ве ес «Армор», а також не звільняє від обов'язку прибувати до Т Ц К за новими повістками. Зняття з розшуку можливо лише у випадках оскарження та скасування судом постанови Т Ц К, яка стала якраз підставою для оголошення у так званий розшук. Наразі вже прийнято багато судових рішень, яким зобов'язано Т Ц К виключити особу з розшуку в реєстрі «Оберіг» з підстав її оголошення в розшук без якраз винесених постанов про адмінправопорушення. Результат: коли Т Ц К виключають вас із розшуку, у застосунку «Резерв Плюс» зникне той червоний рядок про порушення правил військового обліку. Як наслідок, ви зможете без проблем отримати відстрочку і не заберуть до Т Ц К, наприклад, із вулиці, як порушника правил військового обліку, який перебуває у розшуку Т Ц К. Щодо всіх вище вказаних ситуацій, у мене вже чимало переможних рішень, коли суди стали на бік військовозобов'язаних і захищають їхні права, керуючись вимогами закону. Адже якщо працівник Т Ц К порушує прав-, порушує процедурні норми та прописані законом і постановою правові процедури, це підстава для оскарження їхніх дій та рішень. А для суду якраз це буде доказом вашої правоти. А отже, ви виграєте суд і захистите своє право. Було цікаво та корисно, підтримайте канал і якісний юридичний контент. Окрема подяка вірним спонсорам каналу. Всім дякую за увагу! Було цікаво та корисно, підтримайте канал і якісний юридичний контент. Окрема подяка вірним спонсорам каналу. Оговорився. Контент. <laughs> Бувайте!